Всім привіт! Робимо чергову розпаковку з aliexpress. Ось у нас тут виходить дві посилки. Так, давайте без ножика, тому що тут, здається, якісь товари можуть бути такі, щоб їх не пошкодити. Так. Так, у нас одна посилочка. У нас друга посилочка. Тут у нас, по суті, бачите, така консолідація. Типу, дуже багато товарів. Напевно, із вкладки на першій сторінці. Так, бачите, більше тут нічого немає. Отож, бо давайте розпочнемо. Так, давайте ось із цих. Ну, китайці заклеїли, я вам скажу. Ось ці пакети заклеїли. І тут пакети, пакети. Прям, прям китайці. Так, давайте повиймаю. Тут взагалі купа пакетів пакетів. Так, цей порожній. Сюди ставимо. Цей порожній. Ставимо сюди. Так, давайте ще ось цю відкриємо. Можливо, тут пакети в пакеті. Чи як? Ні, так, дивіться. Ось тут вже є у нас щось є. Так, з чого ми розпочнемо? Дивіться, ось тут у нас toughbuilt леза. Надіюсь, що оригінал. Ну, це дуже дорога річ. Тут їх іде, має бути п'ятдесят, п'ятдесят, так, да, бачите, тут немає жодних китайських іерогліфів. Тут, бачите, відкривається все. Ви вибрали. Використаний сюди поставили. І це типу магазин. Все, сюди, сюди, сюди поставили. Ну, штука дуже класна, я вам скажу. Ось тут ще якісь регуляції, я не знаю. А, вона, можливо, показує, скільки їх тут є, чи, чи як там. Так, бачите, показує, що їх є п'ятдесят. Ну і вона відділяє ці від цих, до речі. Хоча могли сюди помістити сто, і було б досить таки класно. Можна було сто помістити сюди. Ось такий магазин. Toughbuilt леза. Класна річ. Наступне це у нас леза, також toughbuilt по п'ять штук, е, типу ось такі з вусиками, зачіпні. Ось такі вони йдуть. Ну, надіюсь, що вони оригінал. Також. Так, це цього коробочка. Так, з чого ми почнемо? Давайте наступне. Це у нас для чого стільки кульків? Пакети в пакетах. Ну прям, а, ось маємо один магніт. Зрозумів, що це у нас тут таке. Це у нас магніти на шуруповерти. Бокові бітотримачі. Так, маю другий магніт. До речі, мені здається, що вони дійсно оригінальні, тому що е, саморіз в неоригінальних чорного повністю, тут синього кольору. І ще є якісь маркування, ну, скажімо, по зовнішньому вигляду вони дуже, скажімо, ідентичні до оригіналу. Е, так, ось тут кульочок не поставили. Тут у нас два саморізи, ну там також два саморізика. Але кульочок уже тут зажали. Зіп-пакетик мається на увазі. Невже тут у нас стільки цих магнітів? Давайте тоді пришвидшимо відео, щоб воно не було таке довге.
І так, друзі, дивіться, скільки в нас магнітів. Тобто у нас виходить п'ять, десять, дванадцять. Це, напевно, від іншого продавця, який гарно, бачите, запакував. Ось цей просто так запаковував. До речі, у мене були такі нюанси, що ось ці вусика обламувались. Ну, приходили вже такі магніти. Так, погнали далі. Магнітики набіти для утримання саморізів. Ось таких два наборчика вже, я неоднократно їх показував. Наступне, це у нас ось такі вороночка така, да, пластикові, я не знаю, десять штучок. Бачите, коли потрібно щось налити в дуже малесеньке, і ну, ви не можете, да, до прикладу, в якісь там краплі, ще щось, ліки. Ось, дивіться, ширше, ну, штука корисна, однозначно. Ось таких десять тут штучок чи вісім іде. десять така. Так, наступне це у нас для єгермейстера, напевно. Ось така штука, тільки прийшла якась поломана, здається, можливо, не поломана. Ось е- поломана. Тому що це мало бути ось тут, кріпитись на цьому, але воно поломане. Ну, дивіться. Це, всі знаєте, ось ця штука ставите на пляшку з чим хочете, не хочете, і все. І ось ця штука, це якби мала бути пробка. Бачите, а вона ось тут поламана чомусь. Не знаю. Ну, так уже й бути. Ось таких три штучки, не знаю, е, наскільки вони зручні. Взагалі на малюнку було під олію. У мене інший, скажімо, застосування мало бути для єгеря. Але як воно буде, тут таких три штуки виходить. Я не знаю, як воно правильно дозатор, чи як називається. Так, ось тут не буду поку... Це е, кришечки на ковпачки для автомобіля. двадцять штучок. Прості, звичайні, до речі, сальничок там уплотнитель мав би бути, ущільнювач. Можливо, є. Не буду відкривати, ладно. Так, наступне це у нас леза. Touchbuild. Це простіше вже, відповідно. Просто, звичайно, тут тридцять штук. Ну, як простіше. Такі самі, просто упакування, їх трошечки інше. Ось такі тридцять штук. Мені здається, що там е, кілька, тут так ж само, е, кілька е, ось цих одиниць. Так, воно запаковано. Як ж його відкрити? Хочу відкрити, все ж таки поглянути, що там іде кілька поменших. Так, дивіться, да, бачите? три е, по десять. Ось такі леза. Є їхня відмінність, бачите, ось тут оцей отвір. Ось. Інші ви, в принципі, не поставите. Ну, якось ось так. Так, е, ще одна, ще одна, так. Ну, і ще ось ця посилка. Ще одні леза, ось такі, звичайні. Так, ставимо їх сюди. Ну і ось така прикольна штука для любителів єгеря і так далі. Це у нас дозатор такий змішувач. Бармен. Так, нержавійка, напевно, так.
Так, нержавійка. Дивіться, все запаяно. Ну, це що? Це, в принципі, два стаканчика спаяли і все. І ось так, ось так робите, і ви стаєте барменом. тридцять на шістдесят, здається, або, можливо, один до двох оз. Здається, тридцять на шістдесят мілілітрів. Ось така штукенція. Е, ці товари, основна частина на першій вкладці. Перша вкладка Choice. Вона називається три товари за шість доларів. Ну, хоча товари дорожчі. Ну, вона так називається, тому я давайте перейдемо до ось цієї такої великої посилки. Наступної. А ось тут у нас дійсно якась консолідація. Тут прям, дивіться, багато ось таких коробок. От прям дуже багато. Не пам'ятаю, що стільки я замовив. Так. <clears throat> Все. Тут все порожньо. Е, дивіться, стільки коробок. Що у нас тут є? А, дивіться, у нас тут ось така штука, яку я вже неодноразово замовляв. Тримач для біт на цьому, як його, на карабіні. Тут має бути дванадцять штук. Тобто карабін. І ось цих у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. Бачите, є. І в принципі у нас має бути ось таких штучок десять, здається. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Надіюсь, що там у всіх є по дванадцять ось цих. Не буду відкривати, тому що це дуже довго займе багато часу. Краще відкриємо ось таку посилку, якась там папирці, щось так замотано. І дивіться, кульок в кульочку, мішочок в мішечку. Прям дуже багато. І він ще був в тому і в тому. Ех, люблять китайці. Ну, добре, що гарно запакували. Magnetic Double. Що у нас тут є? У нас тут ось такий магніт, як я і показував там. Одна штука, відповідно, друга. Мені здається, щось не вистачає, тому що їх мало б бути більше. Так, вусики на місці, все нормально. Все нормально, все чудово. Так, це є візиточку китаєць дає ще. Так, і щось тут цікаве таке. Досить габаритне, напевно. Так, трішечки ножиком. Небагато, тому що, щоб не пірвати. Мені митники не один раз, коли відкривали посилки, а ні, тут, бачите, все захищено нормально, то ножиком відкривали і перерізали речі. І навушники, і куртку, і багато чого. Так, тут, тут у нас також, дивіться, стільки всього є. Це, напевно, магнітні ось ці кріплення. Зараз швиденько. Так, є у нас один. Бачите, скільки їх є. Тут їх, в принципі, також багато. Два. Давайте швиденько розрахую, пришвидшу відео.
Тож, друзі, ось таких десять, плюс тут у нас було ще десять і чотири. Ну, тобто для, думаю, себе і друзів вистачить. Ось такі класні магніти. Я їх вже показував, що і для чого вони. Всім дякую за, за перегляд. Попрошу підтримати лайком, коментарем, підписочкою на канал. І до зустрічі в наступних роликах.